Каско від страхових партнерів Porsche Finance Group Ukraine – оптимальне страхове рішення європейської якості, яке ви отримуєте разом із автомобілем у вашого дилера.
Відчуйте переваги європейського сервісу.
Виклики, що постають перед вами та вашим автомобілем, наша справа. Ви в надійних руках. Довіртеся професійним страховим партнерам Porsche Finance Group Ukraine, Уніка, Українська страхова група та АКСА страхування.
Навіть у випадку чи то крадіжки, чи то тотального збитку ми допоможемо. Зверніть увагу на простий розрахунок. Кошторис на ремонт авто. Вартість ремонту п'ять тисяч гривень, франшиза нуль гривень, страхове відшкодування п'ять тисяч гривень. Це я сплачую. Залишайтеся мобільними. У випадку пошкодження вашого автомобіля ви маєте можливість отримати підмінний.
Наші співробітники подбають про повне відшкодування збитків незалежно від того, чия ця провина, та незалежно від того, що спричинило пошкодження вашого автомобіля. Ми піклуємося про ваш комфорт. Після повідомлення страховій компанії про настання страхового випадку ви зможете звернутися безпосередньо до офіційного дилерського центру. Професіонали наших сервісних центрів гарантують якісний ремонт вашого автомобіля.
Надійність, безпека та комфорт від страхових партнерів Porsche Finance Group Ukraine, Уніка, Українська страхова група та АКСА страхування, лідерів ринку страхування каско в Україні та світі.
Звертайтесь до офіційних дилерів Volkswagen, Audi та Seat і подорожуйте безпечно. Щасливої дороги!